Все, ми почали запис. Так, є запис, є. Будемо сподіватися, що запис є. Якщо що, то я... Так, бачу, що запис є. Дивіться, значить, в нас наразі є три гілки київського метрополітену. Да? Це червона гілка, зелена гілка і синя гілка. Так, мені дуже зручно. Ось ми трошки зсунемо це. Все, наша Вікіпедія. Отут видно синю гілку. Ну да, я ж в окрему папку зберегла цю фотографію, тепер згадала. Метро. Ось нам знайома схема, яку ми бачимо кожного дня, коли їздимо на метрополітені. Ось червона гілка, ось зелена гілка, ось синя гілка. Да? Червона була найперша. І її почали будувати ще в 49-му році. Заснували Київський метрополітен як такий, як організацію, і 11 років пішло на те, щоб відкрити перші 5 станцій. Перші 5 станцій, які були у центрі: Дніпро, Арсенальна, Хрещатик, Університет та Вокзальна. І ось зараз вам покажу оці перші 5 станцій. Ось вони, стара мапа. Видно, платформа Дніпро, Арсенальна, Хрещатик, Вокзальна. І в перспективі, бачите, тут вже рисочками поділено, що будується Політехнічний інститут і Більшовик. А отак оці 4 з університетом 5 було побудовано. І вже проєктувалася, планувалася синя гілка, там, де Майдан Незалежності, там, де Поштова площа, Контрактова площа. І першопочатково знали, що будуть робити перехід на Хрещатику та буде станція Майдан Незалежності. Запланували, так і зробили. Зелену гілку теж в перспективі планували. І планували, що перехід буде на станції метро Університет. Але вона доволі таки коротка. А сама, я маю на увазі платформа, тобто там так само поміщається 5 вагонів метрополітену, там де заходиш на сам вагон. А оця центральна частина, вона доволі коротка. І вже тоді розуміли, що, мабуть, не буде вистачати простору цієї станції для того, щоб пропускати таку велику кількість людей. Знову ж таки, на Хрещатик тягнути третю гілку і робити потрійну пересадку, то було б перенавантаження, бо вже зрозуміло було, що не витримує станція, не буде витримувати такий людський потік, таке навантаження. І дивіться, так з'явилася в нас станція метро Театральна з переходом на зелену гілку Золоті ворота. Яким чином зробили?
Дивіться, в нас тут видно, бачимо червону гілку, бачимо зараз рисочками, видно в відео, да, всім? Рисочками будують, як планували гілку, бачите, зеленим пройшлося. І потім їм зрозуміли, яким чином іти, бо це дуже залежить від того, який ґрунт, де зручніше пройти. Це називається трасіровка, тобто куди саме планують трасу метрополітену. І, знову ж таки, розуміють, що от будуть від Львівської площі, да, йти до метро Палац спорту, от таким чином по прямій. Якщо робити все-таки пересадку на університеті, треба зробити отаку загагуліну. Да? Це було занадто дорого, незручно і інженерно доволі таки складно, бо метрополітен тоді б доводилося зменшувати швидкість і робити отакий крюк. Не підійшло. Тоді подумала, ок, може зробимо на Хрещатику, але я вам сказала, що три гілки то доволі таки великий людський потік. І тоді зробили таким чином. Ось ми бачимо платформу станції метро Університет, бачимо платформу станції метро Хрещатик, і яким чином йшов цей перший тунель метро, який побудували ще от у 50-ті роки, і як це було до 87-го року, тобто 27 років отак йшов метрополітен. Але взяли, побудували ще одну станцію театральну, не з таким великим поворотом. Під час того, як ще працювало метро, збудували оці тунелі бічні, а потім врізали їх в оригінальні оці першопочаткові тунелі. Певний час метро працювало, наче розрізано на дві, коли от треба було врізати отут і отут, зрозуміло, що потяги вже не могли ходити. Тому метро ходило від Святошино до університету і поверталося назад, а з іншого боку від Хрещатику на лівий берег і назад. Тобто, як отаким от чином. Тут зверху пустили 5 окремих додаткових маршрутів автобусу, тролейбусу. Намагалися хоч якось це поліпшити рух цих пасажиропотоків, бо обслуговувати треба було мінімум 400 тисяч людей на день. Це велика кількість, майже півмільйона. І першопочатково, коли от планували врізку цих тунелів, розуміли, що, мабуть, це займе мінімум 9 місяців. Але найняли ще більше робочих, працювали 24 години на добу і змогли зробити це за півроку. За півроку це насправді дуже класно і для такого масштабного будівництва. І от тепер отак таким чином у нас ходить метрополітен.
От з таким маленьким поворотом. А що ж сталося з цими тунелями? Вони залишилися покинуті. І в народі є такі люди, як дігери. Да, оце бачимо, як будують вже зелену гілку з переходом. Дігери – це ті, хто досліджують місто під землею. Вони називають її консерва. Або вона законсервована, да? Тобто там вже не відбувається ніякого будівництва, не ходять потяги. І отаким чином виглядає ця консерва. Зараз вам покажу. Її дуже люблять. Ось вона. Ось тут теж те саме, що я вам показувала, що ось дві станції метро, університет, Хрещатик, Театральна, Золоті Ворота. І як бачите, сама платформа станції метро Золоті Ворота, вона насправді знаходиться наче під цими тунелями, під тими, які вже існували. Ось фотографії під час будівництва. І отаким чином виглядає цей покинутий тунель. Ми бачимо, що немає шпал, точніше, шпали є, рейок нема, бачите, тільки слід оцих рейок. Там забетоновано. І от сюди люблять вночі, вдень приходити оці дігери і роздивлятися, як це виглядає. Ви подивіться, які масштабні просто ці проводи для електрики. Ви ж розумієте, що там дуже багато треба струму, да? І сильного струму, щоб пускати ці електропотяги. Оці всі бічні штуки, які ви бачите, це зазвичай виходи до різних воздуховодів, тобто, щоб повітря нагнітати. Є така штука, як... Сереж, ти спеціально робиш, коть? Вибачайте. І скаплюється водичка через ґрунтові води, треба відкачувати цю воду. Бачимо навіть тут, там різні водовідкачувальні станції збоку знаходяться. Знову ж таки, оскільки це були об'єкти цивільної оборони, тобто на випадок війни, на випадок якихось стихійних лих, метро можна використовувати як сховище. Були побудовані отакі, бачите, гермодвері, це називається гермозатвори, тобто двері, які герметично закриваються, і вони тут ще існують в цих тунелях. Вони насправді існують не тільки тут, вони існують на кожній гілці метро, просто питання в тому, як часто воно зустрічається. Якщо на першому будівництві, яке ввелося у 60-ті роки, це період холодної війни, коли між собою сперечалися за вплив на світ СРСР та США, то там ці гермодвері зустрічаються між кожною станцією, оскільки там був високий ризик початку війни, то вже в наші роки, коли будують метро, то дай Боже, щоб вони раз на 5 станцій зустрічалися, ці гермодвері саме в тунелях. Вони насправді є на кожній станції, я зараз вам теж це покажу. Але ось бачимо, да, оцей гермозатвор і оці двері, які виїжджають для того, щоб закрити оцей тунель. І ось, оскільки я вам казала, що Золоті ворота, сама платформа знаходиться наче під цими тунелями, під цим тунелем, який був побудований ще в 60-ті роки, то довелося врізати його теж і от будувати для того, щоб робочі змогли переходити між тунелем до тунелу, таку, наче зверхню штуку, шапку, щоб можна було перейти. Отут дуже, дуже хороша схема. Оце і знизу бачимо існуючу платформу станції метро Золоті Ворота. Оце центральна частина, це там, де ми з вами ходимо. Справа, зліва це вже доходять потяги метрополітену. А зверху це оцей старий тунель. І оскільки він спирається на оці тунелі Золотих воріт, а по центру виходить, що він не може спертися, то для його підтримки от зробили так, наче арку для того, щоб він спирався на оці бокові тунелі, щоб знову ж таки не давило на стелю самої станції. І от таким от чином воно вже менше за розміром виглядає. А оці гермозатвори, так, зараз. Ту-ду-ду-ду. Це бункери. Так, гермозатвори. Оце чудово. Вони є різного типу. Вони бувають як дверцята. Оце можна побачити з лівої сторони. Отак от якраз на картинці видно, що воно як двері зачиняється. А в тому тунелі, де ми тільки що бачили, вони були старого типу, і ті, які виїжджають, да, з самого тунелю. І це тунельні гермозатвори, вони насправді ще дуже потрібні, якщо раптом трапляється стихійне лихо, як я вам казала. От, наприклад, це фотографія пражського метрополітену, коли його затопило. І якби гермодвері працювали, то можливо було б, ну, герметично, да, знову ж таки, воно нічого не пропускає. Це означає, що можна, щоб якийсь шматок тунелю там затопило, а все інше врятувати хоча б ці частини. І в нас доволі часто використовують гермозатвори біля станції метро Героїв Дніпра, оскільки вона знаходиться в такій низині, і там не дуже добре зроблена дренажна система, та, яка збирає водичку, коли йде дощ, то буває, що станцію підтоплює, і от оскільки я живу на Оболоні, ми відчуваємо це, оскільки метро закривають, і вони ходять потяги до Контрактової тільки площі. Оці останні 4 станції вже не працюють через те, що вони там підтоплені. Ось старі двері, знову ж таки, гермодвері бачимо. Оце вже нові, знову ж таки, в пражському метро після затоплення вони вклалися в будівництво і зробили нові двері. Це доволі таки дорого, але дуже часто це виправдано, бо це легше побудувати все-таки двері і за ними слідкувати, ніж потім через оце затоплення міняти абсолютно все, що знаходиться в метрополітені, всю техніку. Але також є гермозатвори на ці виходи до воздуховодів, до різних подсобних поміщень, так званих, а також вони є на станціях. І на станціях вони заховані в такі штуки. Знову ж таки, коли ви користуєтесь метрополітеном, ви завжди можете побачити в підземних переходах або навіть на станціях отакі дивні металеві конструкції, які закривають оці оригінальні гермозатвори, які досі працюють. Отак виглядає підземний перехід входу в метро, коли двері закриті. Раз на кілька років, або на рік, або на кілька місяців проходять нічні навчання в метрополітені, і вони дивляться, чи працюють всі ці механізми, чи потрібно щось підремонтувати. Там спеціальна така кімнатка, де живуть оці двері, можна сказати, до того, як вони виїжджають. Ось видно, да, по таких рейках вони заходять. І з іншого боку, отак виглядає оцей гермозатвор, помальований графіті. Це, здається, десь на лівому березі, на Осокорках чи на Позняках. І на станціях є також гермозатвори. Оце на станціях частіше роблять такі, які вони з-під землі, не з боку виїжджають, а з-під землі. От якраз підземне приміщення під платформою можна побачити, як виглядають ці двері. А оце старого типу, вони теж, наче дверцята, отак от закриваються, як кришка. Але Олег Тоцький, який от робив усі ці фотографії, жалівся, що жодного разу от йому на жаль, не було можливості подивитися, як працюють усі старі двері 60-х років. Оце, до речі, платформа станції метро «Університет», і можемо побачити, що вона таки доволі коротка. Тільки 5 виходів до самих потягів, бачите, 5 арок, то оскільки вона старого типу, 60-го року, коли не було такого людського потоку, плюс вона глибокого залягання, то вона сама платформа центральної частини, вона доволі коротка. І ось на станції метро «Вокзальна», отут живуть ці двері. І зараз я вам покажу, як вони відкриваються. Оп, і поїхали собі, бачите? Один єдиний раз, коли метрополітен показував, ну, як не показував, а коли було можливість у звичайних пасажирів побачити, як працюють гермозатвори, це було у 2014 році, коли були снайперські вистріли під час Революції Гідності. І оскільки метрополітен закривався, не давав можливості вийти людям в центрі міста, то якраз закривали виходи отакими гермозатворами. Це ми поговорили про гермозатвори. А ще, так, це я теж вам розказала.
О, так. І ще, знову ж таки, коли ми говорили з вами про трасування, про плани метрополітену, да, вони ж планують, куди буде йти станція. Але буває так, що певний шматок вони не можуть пройти з якихось причин або немає сенсу будувати саму станцію. От, наприклад, дуже великий перегон є від Золотими воротами до Лук'янівської. Тут є оця недобудована станція метро Львівська брама. Вона збудована десь на всі 80%, збудована платформа, збудовані всі ці пілони, тобто оці ну, наче стовпи, які тримають цю станцію, але досі не можуть придумати, де вивести ескалатори на вихід з метрополітену. І її використовували один єдиний раз, коли там робили показ мод. Моделей привезли прямо на метрополітені, на потязі. Там вже були влаштовані софіти, були журналісти, вони дефілювали у цих нових одежах по самій платформі, і, ну, вони таки були лофт, так званий стиль, да, коли поєднання бруталізму такого недобудови з якимось шиком оцих нових стилів одягу. Ось, коли ви їдете на зеленій гілці від Золотих Воріт до Лук'янівки, потяг трошки зазвичай повільніше їде, і якщо раптом ввімкнене світло, воно зазвичай його вмикають тільки вночі, коли йде перевірка станції, перевірка там рейок, перевірка усіх механізмів, знову ж таки, які мають працювати в метрополітені. Але якщо раптом пощастить, то можна побачити саму платформу станції. До речі, років, мабуть, 7 тому, не пам'ятаю вже, яка компанія, зробила дуже прикольні тут рекламні щити на самій станції, і коли ти їхав, воно наче як живі картинки, там, здається, олені бігли. А насправді то, ну, знаєте, як стара анімація, коли не занімовані картинки, але просто ти їх швидко дуже перегортаєш, то таке враження, що вони рухаються. І отак само тут було доволі прикольно. І отаким чином, бачите, вона виглядає дійсно містично, наче тут живуть привиди, дуже не вистачає якогось такого потягу приводу, якогось скелету машиніста. Але насправді, знову ж таки, ну, на фотографіях дуже часто буває, що воно виглядає трошки іншим чином, ніж буває насправді. Але так чи інакше, будемо сподіватися, що в якісь там наступні роки таки спроєктують виходи ці, куди ескалатори на гору, на поверхню будуть виходити. Оце вже сама платформа. Справа, зліва – це виходи до потягів. І нарешті ця станція запрацює, бо, в принципі, для центру міста це дуже важливий теж пересадочний вузол, оскільки Львівська площа дуже навантажена, там багато доволі бізнес-центрів старої забудови, там теж багато нова забудова, там, де люди живуть, і знову ж таки бізнес-центри, як я казала, торгівельні центри. Тож, в принципі, ця станція дуже потрібна містянам. А є ще отака штука. Її дігери називають командний бункер київського метрополітена, але насправді його ніколи так і не добудували. Це ще теж період будівництва 60-х, 70-х років, у 80-ті це вже його покинули. Усі ці лампочки, які ви бачите, це насправді вже не технічне освіщення, зараз не можу підібрати слово, а дігери, власне, самі приносять ці лампочки для того, щоб робити такі круті фотографії. Але ось так воно виглядає, шматок незрозумілого тунелю. Можливо, це, до речі, знаходиться неподалік від Верховної Ради, Кабінету міністрів і адміністрації президента, тому висока вірогідність для того, що це могла бути якийсь секретний такий вихід на випадок якихось негараздів для вищого керівництва країни. Доволі часто його називають триповерховим, просто через те, що тут залишились такі конструкції, які ділять простір на три частини. Насправді там нема три окремих поверхи, це от виглядає як оцей шматок тунеля. І оскільки він недобудований, то досі такі тачки залишилися, які вивозили ґрунт для того, щоб монтувати далі ці тунелі. Але, ну, як ви бачите, вигляд абсолютно неестетичний, м'яко кажучи. То таким шматком воно і залишилося, і в якості хлопці можуть туди дібратися від станції метро Майдан Незалежності, там якісь є секретні виходи. Є ще одна недобудована станція, вона називається Герцена. За правилами метрополітену не може бути між станціями відстань більше 2,5 кілометрів. Це через випадки, знову ж таки, якихось негараздів, якщо зупинився потяг, куди виводити людей, якщо раптом якась небезпека. Тому обов'язково мають бути якісь альтернативні виходи з метрополітену, якщо це не станція. Лук'янівську, Дорогожичі, Сирець відкривали вже за часів незалежності України. Метрополітен – це дуже-дуже дороге будівництво. І, як завжди буває, намагалися якось зекономити. І вирішили, що оскільки там мотоциклетний завод, який існував ще неподалік від Лук'янівки, між якраз Лук'янівкою і Дорогожичами, вже потроху закривався, що не буде такого потоку людей, як планувалося спочатку, що вже платформа не потребує такої, що не буде такої кількості людей, щоб потребувати платформу. То вирішили зекономити і одразу відкривати тільки станцію метро Дорогожичі. Але трошки залишилося щось від тієї станції. Теоретично її навіть можна добудувати, оскільки є до неї підходи. Зверху там є такі шахти, які можна дійти до самого тунелю. От це на території факультету міжнародних відносин, який до Шевченка відноситься, до університету. Тобто є можливість, знову ж таки, техніку підвести, якщо що, добудувати цю станцію. Це проекти станцій, які так і не були реалізовані. І от таким чином, бачите, це виглядає просто як платформа, на яку можна, якщо раптом зупиняється потяг десь в тунелі, то можна висадити людей і вивести через бокові такі виходи, які якраз до цих вентиляційних шахт виводять, можна на випадок аварії врятувати людей і вивести з тунелю. А ще одна станція, якої немає на мапі, хоча вона насправді існує, це Теличка. Це між станцією метро Видубичі та Славутич. Славутич знаходиться аж вже на лівому березі, одразу після Південного мосту. Видубичі ще на правому березі. А Теличка, оце ще будівництво зеленої гілки, бачимо міст, естакаду, яка виводить на міст Південний, ось тунелі метро, і десь отут під землею знаходиться оця станція метро Теличка, оце виходи вентиляційних шахт. І отаким чином вона виглядає. Вона мала бути правостороння, тобто вихід на праву платформу. Знову ж таки, вона збудована на більше ніж на 80%. Бо зрозумійте, що просто цей декор, плити, там ті ж самі ескалатори, якісь турнікети, все це інше, це дуже маленька частина вартості станції і дуже маленька частина інженерії. Тобто оце вже на 80% побудована станція. Оце вона вже існує, якщо що, її швидко можна добудувати. Але виглядає це територія. Тут це проєкт Київ-Сіті такий був, що думали, може перенести сюди і адміністрацію, всю нашу керівництво країни, а також побудувати дуже багато бізнес-центрів, якесь елітне житло, оскільки там все промзона, яка у більшості випадків покинута. Але це тільки в проєктах залишилося, і якщо раптом будуть такі забудовувати цю територію, яка майже вся повністю не використовується людьми, то, можливо, все-таки станцію метрополітену відкриють. І, знову ж таки, її можна використовувати на випадок якихось екстрених ситуацій, коли треба вивести велику кількість людей. Знову ж таки, всі, бачите, всі три станції, які недобудовані, Телічка, Львівська брама та Герцена, вони знаходяться на зеленій гілці. А той шматок тунелю, про який ми говорили з вами на початку, він знаходиться на красній, на червоній гілці між станцією метро Університет та Хрещатик, старі тунелі київського метрополітену. Зараз я подивлюся, скільки в нас часу вже пройшло. Мабуть, хвилин 20 точно. Я просто хочу, щоб у вас була можливість, якщо що, задати питання. А вже про інші штуки, які, <laughs> як ви бачите, в мене дуже багато посилань відкрито, можемо поговорити вже наступного разу. Але наступного разу я планувала говорити про подвижной состав, тобто які потяги використовують, де їх роблять, як їх ремонтують, де в нас знаходиться депо, де знаходяться майстерні і все це інше. Якщо у вас є питання по тому, про що ми говорили зараз, то, будь ласка, буду рада на них відповісти. Ні? Так, і ще дивіться, значить, ми з вами минулого разу говорили просто про сам метрополітен. І я вам обіцяла, що я буду робити... Є питання в когось?
Да, в мене є.
Так, так, от.
А скільки всього є недобудованих станцій метро в Києві?
В Києві саме три штуки. Телічка, Львівська брама та Герцена. Вони всі знаходяться на зеленій гілці. Оце дивіться, це вже папка, яку я створила, куди я скидаю наші відео, які я записую уроки, а також планую після кожного уроку робити щось по типу короткої такої презентації, як конспект. Оце по темі, що ми робили минулого разу. Да? Ми говорили про київський метрополітен, я там говорила, яка глибока станція, які типи станцій бувають, закритого, відкритого, як вони виглядають. Оце ми з вами картинку якраз оцю розбирали. І отакий конспект я вам буду скидати через кілька днів після лекцій, щоб просто, ну, вам не треба буде переглядати 20 хвилин, знову ж таки, якщо ви захочете щось підслухати і знову подивитися, а от таким вижимку, да, вижимку того, про що ми говорили, я буду скидати вже посеред тижня, для того, щоб вам було зручніше переглядати. Добре? Добре. Єй! Так, питання є? Нема? Нема? Ні, нема. Було цікаво? Добре, добре, було цікаво. Тоді до наступної суботи теж, мабуть, плануємо на 11-ту. І так, наступної суботи ще буде заняття, бо через суботу я буду робити онлайн квест до Святого Миколая. Це буде гра онлайн, можна буде взяти участь і будуть призи. Що, думаю, теж буде цікаво. Добре? Добре, всім па-па. Була дуже-дуже рада вас бачити. Дякую, що приєдналися. Па-па.
До побачення.
До побачення.
До побачення.